Всім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні приготуємо торт із полуничним конфі. Почнемо з бісквіту. Для цього нам потрібно яйця, цукор, борошно, дрібка солі, розпушувач та ванільний цукор. В чашу міксера вбиваємо яйця. Додаємо дрібку солі. Починаємо збивати на малої швидкості, а потім збільшуємо. Та поступово додаємо цукор. Тепер чекаємо, поки маса побілішає та стане більшою в об'ємі. Додаємо борошно і розпушувач. Додаємо приблизно третину борошна. Тепер імпульсами на мінімальній швидкості трошки перемішуємо. Якщо ви одразу включите, то борошно розлетиться по всій кухні. І так додаємо все борошно. Довго перемішувати не потрібно. Достатньо, щоб рівномірна маса перемішалася. Ще перемішаємо лопаткою, щоб на дні та на стіночках не було борошна. Виливаємо тісто в чашу мультиварки. Дно чаші я застелила пергаментом. Так легше буде діставати готовий бісквіт. Потрусили, щоб розрівнялось. Та ставимо запікатись в мультиварку. Режим випічка та одна година двадцять хвилин. У мене максимально шістдесят, тому я потім додам ще двадцять. Бісквіт за цим рецептом можна спекти в звичайній духовці. Бісквіт готовий. Пройдемося по бокам лопаткою, щоб добре відставало. В чашу кладемо решітку для приготування на пару і перевертаємо. Знімаємо пергамент та залишаємо охолоджуватись. Коли бісквіт охолов, замотуємо його щільно в плівку і кладемо в холодильник. В холодильнику він може зберігатися одну-дві доби. Готуємо полуничну начинку. Для цього нам потрібно ягоди, цукор та крохмаль. У мене заморожена ягода вже перетерта з цукром, тому я цукор не додаю. Ягоди з цукром ставимо на включену плиту та чекаємо, поки вони розморозяться. Ягоди можна використовувати кусочками і можна перебити в пюре. Ягода добре пустила сік, можна додавати крохмал. Помішуючи, доводимо до кипіння.
Грудочки крохмалу при нагріванні розійдуться. Після закипання варимо ще дві-три хвилинки. Пересипаємо в тарілочку, накриваємо плівкою в контакт. Залишаємо до повного охолодження. Готуємо крем для торту. Для крему нам потрібна цукрова пудра, жирні вершки та крем-сир. Вершки та крем-сир мають добре бути охолоджені. Крем-сир, вершки, цукрову пудру ми додаємо в чашу міксеру. Спочатку перемішаємо трошки лопаткою, щоб цукрова пудра не розліталася при збиванні. Взбиваємо до загустіння. Ось такий крем по густоті має вийти. Починаємо збирати торт. Перекладаємо крем в кондитерський мішок. Полуничну начинку теж перекладаємо в кондитерський пакетик. Начинки я кладу лише половину. Розрізаємо коржик на три частини. Вдягаємо кондитерське кільце. Щоб торт був ніжніший, я його трошки ще просочу. Для цього я візьму звичайну водичку та згущене молоко. Я буду збирати торт в кондитерському кільці, але можна обійтися і без кондитерського кільця. Трошки змочуємо коржі. Викладаємо крем. Рівномірно розподіляємо крем. Тепер з крему робимо бортик. Кладемо шар полуничної начинки. Трошки розрівняємо. Кладемо бісквіт. Злегка притискуємо. Просочуємо.
Викладаємо крем. Викладаємо полуничну начинку. Накриваємо третім коржиком. Та знову ж таки ледве-ледве притискуємо. Та знову ж таки просочуємо. Залишаємо торт в холодильнику на пару годин для стабілізації. Готуємо крем для вирівнювання. Готуємо крем-сир на маслі. Для цього нам потрібно крем-сир, цукрова пудра та масло. Для цього крему всі продукти мають бути кімнатної температури. Збиваємо масло з цукровою пудрою. Масло має побіліти та стати пухким. Додаємо крем-сир, але довго не збиваємо. Достатньо, щоб маса рівномірно перемішалася. Для початку тоненьким шаром покриваємо зверху, щоб всі крихти приліпилися до бісквіту, і коли ми працювали, вони не заважали. І ми могли зручно і охайно вирівняти торт. Так само змащуємо бока. Ставимо в холодильник на півгодинки. Трохи крему відкладемо на прикрасу. Перекладаємо. Залишаємо до завтра. Вирівнюємо торт. Акуратно розрівнюємо крем по всій поверхні торта. Тепер вирівнюємо шпателем. Підрівнюємо краї та ставимо в холодильник.
Торт постояв ніч в холодильнику, будемо його прикрашати. Використаємо крем, який ми залишили зі вчора, пензлик, шпатель, кусочок губки та фарбу. Ділимо крем на три частини. Додаємо харчовий барвник. Я люблю користуватися гелевим, тому що він легший в роботі. Робимо три відтінки одного кольору. Гарненько перемішуємо. Вийшло майже однакове. Зовсім інша справа. Додаємо найтемнішого відтінку до крему без барвника. Та отримуємо найсвітліший відтінок. Робимо гладенький мазок. Робимо мазок пензликом. Беремо третій колір та чмякаємо губкою. Те саме повторимо з різних боків тортика. Робимо творчий безлад. От так просто і швидко ми створили ось таку красу. Як завжди, точний рецепт залишу під відео. Смакуйте, готуйте та не забудьте підписатися. Всім смачного, па-па!